Кожен вибір це своєрідний компроміс. Гроші змушують нас мислити критично. Ви можете дозволити собі багато чого, але не все й одразу. Якщо для вас щось справді важливе, чи то подорожі, чи то смачна їжа, чи то затишний дім, ви можете це мати, але не можна отримати все одразу. Вам доведеться вибирати. Наприклад, якщо ви берете будинок, можливо, доведеться відмовитися від частих подорожей. Та інших задоволень і це стосується не тільки грошей. Ваш час, увага, енергія, усе це теж цінні ресурси. А найцінніший ресурс це життя. Тому, навчившись керувати своїми фінансами, ви навчитеся керувати і своїм життям. Мене звати Паула Пент, я ведуча подкасту. Можна дозволити собі що завгодно. Я хочу допомогти вам досягти фінансової незалежності, приймаючи більш обдумані рішення в управлінні грошима. Помилка, яку я часто бачу в людей, які починають вивчати управління своїми фінансами, полягає в тому, що вони зосереджуються на конкретних продуктах або тактиках. Наприклад, вони можуть запитувати, чи варто мені використовувати цей застосунок або інвестувати в криптовалюту. Мислення з позиції першопринципів це дослідження самої суті питання, відкидаючи все другорядне. Уявіть дерево. Тактики і продукти це листя на його гілках, найпомітніша, але поверхнева частина, тому люди часто запитують про них насамперед. Але почнемо ми з коренів дерева. Коріння це ваші життєві цінності. Те, що для вас найважливіше від цього коріння росте стовбур дерева, що символізує вашу життєву філософію, тип життя, який ви хочете вести, і з цієї філософії формуються ваші цілі. Як привести вашу життєву філософію в конкретні завдання, це і є стовбур дерева. Звідти ростуть гілки, що символізують вашу стратегію. Знаючи свою філософію і цілі, ви можете розробити стратегії для їх досягнення, і тільки після вивчення стратегії з'являються тактика і продукти листя на гілках. Якщо ви починаєте одразу з тактик або продуктів, ви тримаєте в руках тільки лист, але у вас немає міцної основи кореневої системи. Коли ми розглядаємо особисті фінанси з погляду відтермінованого задоволення, щоб у старості, скажімо, у 75 років мати побільше грошей, це навряд чи викличе захват. Але якщо поглянути на це, як на досягнення фінансової незалежності, де грамотне управління власними коштами відкриває шлях до свободи, можливостей і вибору, це стає значно привабливішим. Фінансова незалежність настає тоді, коли потенційний пасивний дохід, гроші, які ви отримуєте, навіть коли спите найчастіше за рахунок інвестицій, стає достатнім для покриття основних витрат. Це важливо, тому що тоді перед вами відкривається безліч можливостей. Ви можете продовжувати займатися своєю нинішньою діяльністю, змінити професію всередині життя. повністю присвятити себе батьківству або вирушити в подорож світом. Ви зможете зробити будь-який вибір, не турбуючись про те, як оплатити рахунки за світло або наповнити холодильник. Шлях до фінансової незалежності підходить кожному, але перші кроки залежатимуть від вашого поточного становища на цьому шляху. Для досягнення фінансової незалежності існує всього три кроки. Збільште різницю, інвестуйте різницю, повторюйте збільшення різниці означає збільшення різниці між тим, що ви заробляєте, і тим, що витрачаєте. І є тільки два способи збільшити цю різницю: заробляти більше або витрачати менше, або і те і інше. Якщо ви заробляєте небагато, як я на моїй першій роботі після коледжу, де я отримувала 21 тисячу доларів на рік, то на цьому етапі життя ваша мета. Збільшити дохід, якщо ви вже заробляєте багато, але у вас проблеми з витратами, то перше, що потрібно зробити, це скоротити ці витрати і розібратися з кореневими психологічними проблемами, які призводять до цих витрат. Другий крок інвестувати цю різницю. Я особисто вважаю, що кожен повинен прагнути до того, щоб відкладати і інвестувати щонайменше 20% свого доходу. І коли я говорю про економію та інвестиції, це включає в себе додаткові платежі за боргами, понад мінімально необхідні. Накопичення на пенсію, відкриття інвестиційного рахунку. Це включає і створення фінансової подушки на випадок надзвичайних ситуацій. Почніть з мети відкладати 20%. Якщо ви далекі від цієї цифри збільшити свою норму заощаджень на 1% щомісяця або кожні два місяці, так це може зайняти кілька років, але з часом ви зможете відкладати 20% з кожного доходу. Важливий наступний крок не зупинятися на досягнутому економ Мета управління фінансами це справа всього життя. Це не швидке рішення і не щось, що станеться в один момент. у світі завжди були періоди нестабільності. Сто років тому світ переживав пандемію і першу світову війну. Потім була велика депресія. А після неї Друга світова війна. Історія сповнена подій, що впливають на весь світ. Я прийшла до фінансової незалежності, тому що відчувала страх і тривогу через невизначеність у моєму житті та в усьому світі. Щоб впоратися з цим, я стала посилено накопичувати гроші, оскільки це давало мені впевненість у майбутньому і допомагало менше боятися його. Накопичення заощаджень гарантувало мені психологічний комфорт. Зміна це сутність світу, сутність часу. Отже, якщо ви стурбовані масштабними світовими подіями теперішнього часу, і це викликає у вас страх, прийміть цей страх, використовуйте його як мотивацію, як рушійну силу для ухвалення мудрих рішень щодо витрачання ваших коштів, часу та зусиль. Ось як ви будуєте більш усвідомлене життя і в цьому є велика радість.